Виходьте на сцену, будемо робити з вами дискусію. Добрий день, мене звати Сергій Лещенко. Я журналіст з «Української правди». І я стою на площі пам'яті героїв Майдану. Шановні мої друзі з міста Олександрія, мені здається, що на цій площі треба хвилину мовчання влаштувати, а не кричати «Олесь». Якщо ви хочете покричати «Олесь», я вас запрошую до мене стояти поряд, і ми будемо з вами говорити про Олеся Довгого. Якщо ви не хочете кричати зі мною поряд зі сцени, то тоді, будь ласка, хвилина мовчання пам'яті героїв Майдану. А тепер я вам розкажу про Олеся Довгого. Олесь Довгий був секретарем міської ради Києва при Черновецькому. Черновецький – це злодій, який розграбував все місто Київ. На одній сесії, я згоден, Довгому ганьба! Довгому ганьба! Довгому ганьба! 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 Довгому ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Я з вами солідарний! Мої друзі з Олександрівки, я з вами згоден! Довгому ганьба! Я з вами разом! Довгому ганьба! Я продовжую! Довгому ганьба! Довгому ганьба! Молодці! Довгому ганьба! Довгому ганьба! Молодці! Довгий молодець! Він вам заплатив, і ви йому кричите ганьба! Я радий! Ми з вами солідарні тут! Так от, на одній сесії Київської міської ради Довгий 1 жовтня провів рішення, де сотні гектарів в Києві роздали кооперативам, виписаним на бомжів і на студентів, які прийшли в один день, здали паспортні дані і ці всі документи переписали потім на підставні фірми. Після чого Довгий став мультимільйонером. Ганьба Довгому! Разом! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я вражений, наскільки ми з вами однодумці. Довгому ганьба! Разом! Ганьба! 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 Його батько розграбував українську телекомунікаційну галузь. Його батько був депутатом, його дядько був депутатом, тепер він хоче бути депутатом. Минулого року він програв вибори в Києві і як останній пацюк втік до вас, щоб купити ваші голоси. Тому я завершую свій виступ словами разом з Олександрівкою: Довгому ганьба! Довгому ганьба! Довгому ганьба! Довгому ганьба!